Доброго дня, шановні колеги і колежанки! Для мене велика честь представити наш підручник з етики для 6 класу авторок Давидюк Людмили і мене, Мельник Анжели. Хочу подякувати усім, хто обрав наш підручник для 5 класу і навчається за ним зараз, усім, хто бере участь в пілотному проєкті для 6 класу, усім, хто сьогодні долучився до нашої зустрічі. Сподіваюсь на творчу і продуктивну співпрацю. Наші підручники створено за модельною навчальною програмою Олени Пометун, Тетяни Ремех та Вікторії Кришмарел. Підручник для 6 класу – це продовження нашого підручника для 5 класу, тому його концепція, структура, рубрики ті ж самі, що й у 5 класі. Нагадаю, що в основі підручників педагогічна технологія етичного діалогу, яку розуміємо як сукупність психолого-педагогічних методів, прийомів і видів навчальної діяльності, що спонукають учнів думати, діяти, приймати рішення, здійснювати вчинки. Етичний діалог передбачає такі етапи реалізації. Зав'язка діалогу, що виявляє проблемну ситуацію, проблемне питання, запропонована для аналізу ситуація, гра тощо. Система запитань і завдань, що забезпечує діалогічний пошук рішення проблеми. Чому? Як ви думаєте? Як ви ставитесь? Та інші. Кульмінація інтелектуальної та емоційної діяльності учнів, коли обговорювана проблема стає особистісно значущою, створюються умови для самоаналізу, самооцінки, самовдосконалення учнів. Моральний вибір учня як внутрішній діалог з собою, як самовизначення. Це результат роздумів і самоаналізу, прийняття рішення. І нарешті відкритий фінал, що спонукає до подальших роздумів, рефлексії, самоусвідомлення, тобто до морального розвитку учнів. Підручник складається зі вступу, 4 розділів, підсумкової теми і показчика термінів. Звернемо увагу, що вступ у підручнику називається «Моральність і ти», а підсумок «Моральність і я». Коли учні опанують усі розділи підручника, то етика, наука про мораль, стане для них зрозумілою, близькою і особистісно значущою. Підручник з етики розрахований і на учня, і на вчителя. Для учня це джерело знань, засіб формування вмінь та навичок, набуття компетентностей. А для вчителя це модель методичної системи, як усього курсу етика, бо підручник містить 17 тем, що відповідає погодинному розподілу змісту модельної програми, так і кожного уроку. Одна тема у підручнику – це один урок.
Структура уроку етики складається з трьох частин – вступної, основної і заключної. Покажемо зміст кожної з частин уроку на прикладі вивчення теми «Толерантність». Тема «Толерантність» вивчається у другому розділі, це передостання тема розділу, і вона передує темі «Приязнь, порозуміння між людьми». У вступній частині уроку вчитель оголосить тему уроку «Толерантність», запропонує учням прочитати і пояснити епіграф теми. В даному разі це поетичні рядки Максима Рильського «Кожне серце має інший ритм одмінний, інший біль і іншу радість, інший стук і іншу кров». Також у вступній частині вчитель назве три проблемні питання, які будуть обговорюватися на уроці і складуть основу етичного діалогу. В даному разі це такі питання: що таке толерантність, чи мають взаємодіяти люди з відмінними ідеями та цінностями і як протидіяти утискам за певною ознакою. В основній частині уроку розгортається етичний діалог, зміст якої реалізується названими вище питаннями. Проблемну ситуацію першого питання, що таке толерантність, виявляє аналіз кластера з лакуною. У першому завданні пропонуємо учням розглянути малюнок, який створила учениця 6 класу. Дівчина схарактеризувала етичне поняття, але забула його підписати. Ставимо питання, яке поняття схарактеризувала учениця? Чому ти так вирішив, вирішила? У завданні 2 пропонуємо переглянути і обговорити мультфільм про толерантність. Це невеличке відео всього на хвилину 46 секунд. У ньому йдеться про симпатичну істоту, яка була не така, як всі, через що зазнавала утисків зі сторони оточуючих. Ми можемо звернути увагу на те, які почуття та емоції ти переживав, переживала істота, як ти ставишся до такої ситуації і таке інше. У рубриці «Граматика етики» учні знайомляться із визначенням етичних понять толерантність, нетерпимість. У завданні 3 ми даємо адаптований текст із декларації принципів толерантності, з якого учні дізнаються про Міжнародний день толерантності та як у декларації характеризується поняття толерантності. Ми пропонуємо учням поміркувати, яка з характеристик толерантності є найбільш значущою. Наступне завдання – це опрацювання матеріалу з рубрики «Хвилинка самопізнання». Ми пропонуємо розглянути кластер риси толерантної особистості і організувати роботу в групах. До речі, ця рубрика, вона представлена також і в інших темах підручника, і в ній дібрані завдання, що ретранслюють навчальну ситуацію, навчальну тему на особистість учня, допомагають йому краще пізнати себе. Завершує обговорення першого питання, тобто створює певний такий відкритий фінал, це обговорення висловлювання з рубрики «Скарбничка етика». В даному разі це слова італійського філософа доби Відродження Франческо Гвічардіні про те, що усі люди мають недоліки, хто більші, хто менші. Ось чому і дружба, і допомога, і спілкування були б неможливими, якби не існувала між нами взаємної терпимості. І ми переходимо до другого питання теми, чи мають взаємодіяти люди з відмінними ідеями і цінностями. Розпочинаємо ми розв'язувати це питання з обговорення мультфільму «Халабудка», який учні переглядали самостійно вдома. Це завдання з перевернутого класу. Звертаємо вашу увагу, що завдання перевернутого класу, вони позначені у підручнику зеленою заливкою. В процесі обговорення цього мультфільму ми доходимо висновків, що найважливіше у взаєминах людей – це терпимість до іншості, повага до вчинків та переконань, що відрізняються від власних, але існують у межах моральності. Далі читаємо байку Григорія Сковороди «Кріт і Лінкс». Байку можна прочитати як вчитель, так і учень, і формулюємо її мораль, що усі живі істоти в природі мають свої неповторні риси і свої переваги, ніхто не гірший, ніхто не кращий. Щоб учні зрозуміли, чи мають взаємодіяти люди з відмінними ідеями та цінностями, ми пропонуємо до цієї байки творче завдання придумати продовження, в якому один із героїв потрапляє в скрутну ситуацію, а інший допомагає йому, використовуючи свої природні здібності. І логічним завершенням цієї роботи стане обговорення Григорія Сковороди з рубрики «Скарбничка етики». Не все те неправильне, що тобі не зрозуміле. Це таке афористичне висловлювання, воно дуже лаконічне, і можна навіть запропонувати учням вивчити його на пам'ять і використовувати у своєму мовленні.
І завершуємо роботу над другим питанням ми аналізом хмаринки слів. Читаємо слова, звертаємо увагу на форму хмаринки, пропонуємо учням дібрати назву до цієї хмаринки і додати ще свої 6 або 8 слів. Пошук відповіді на третє питання теми «Як протидіяти утискам за певною ознакою» розпочинаємо роботу з інформаційним плакатом і питаємо в учнів, яку інформацію він містить, яку назву міг би мати. Додамо, що назву ми не даємо до цього плакату, пропонуємо учням самостійно на основі аналізу плакату дати йому назву. Після обговорення цього плакату, а саме ознайомлення з різними видами утисків, пропонуємо учням завдання на рефлексію, щоб вони поділилися, чи доводилося їм у житті зустрічатися з якимось із утисків, що були подані на плакаті. Далі пропонуємо прочитати в рубриці «Граматика етики» визначення етичного поняття «утиск». У завданні 11 ми пропонуємо учням переглянути відео, де сучасна молода дівчина має відмінності у зовнішності і розказує, з якими утисками їй довелося зустрітися в житті. І що цікаво, вона дає поради, як краще спілкуватися з такими людьми, щоб не образити їх. І пропонуємо учням переглянути це відео і даємо завдання на рефлексію, з якими порадами героїні відео ти погоджуєшся, а з якими ні. Поясни чому. Що ти порадив би в такому випадку. Наступною роботу буде читання прислів'їв у рубриці «Народ скаже, як зав'яже». Ця рубрика містить добірку українських прислів'їв на етичні теми. Звертаємо вашу увагу на візуальне оформлення цієї рубрики. Хто працює з нашими підручниками, той уже знає про це, що кожне прислів'я тут має свій колір, окремі слова мають курсивне або напівжирне написання, прислів'я розташовані по-різному, як горизонтально, так і вертикально. Тобто це своєрідна головоломка, і щоб прочитати прислів'я, його необхідно спочатку знайти. Наприклад, у цій рубриці зашифровані такі прислів'я: «Не міряй всіх на свій аршин, хто людям добра бажає, той і собі має, гора з горою не зійдеться, а чоловік завжди», і так далі. Ці завдання можна виконувати у вигляді змагальної гри, коли вчитель може запропонувати учням об'єднатися у команди і перемагає та команда, яка першою правильно запише всі прислів'я.
І потім ми коментуємо ці прислів'я. У заключній частині уроку робимо висновки та узагальнюємо матеріал теми за допомогою інформаційного плаката та системи запитань і завдань до нього. Так, дешифрувати плакат до цієї теми, який ми назвали «Усі різні, усі рівні», пропонуємо за допомогою таких запитань і завдань. Створи портрет толерантної особистості, спираючись на схему у верхній частині плаката. Пригадай, розкажи, що тобі відомо про Міжнародний день толерантності, прокоментуй схему у центральній частині плаката і таке інше. Логічним завершенням уроку є домашнє завдання, яке складається з двох частин. Перша передбачає рефлексію учнів з теми, друга – перевернутий клас, готує до сприйняття нової теми. Так, домашнім завданням з теми ми пропонуємо одне із трьох на вибір, а саме: склади сенкан до слова «толерантність», письмово поділися роздумами на тему «Як стати толерантною особистостю», напиши есе «Мій друг, моя подруга, толерантна особистість». В якості випереджального завдання, що розміщено в рубриці «Перевернутий клас», пропонуємо прочитати легенду про Вавилонську вежу і зробити висновок, у чому цінність приязні і порозуміння між людьми. Обговорювати це завдання ми будемо вже при вивченні наступної теми. Таким чином, матеріал теми реалізує зміст програми в повному обсязі. Учні опановують такі етичні поняття, як толерантність, терпимість, утиски, набувають необхідних предметних і ключових компетентностей. Проблемно-діалогічний виклад матеріалу, відсутність нав'язливого дидактизму, сучасний актуальний контент, тексти, відео, мультфільми, чітка структурованість і унаочнення навчального матеріалу за допомогою кластерів, схем, хмаринок слів, інформаційних плакатів роблять матеріал теми цікавим і захопливим, легким і доступним, науковим і методично виваженим. Також нагадаємо, що до підручника існує цифровий додаток, в якому містяться матеріали для вчителя і для учнів, і в ньому розміщено усі текстові відео та аудіофайли, на які є посилання в підручнику. Декілька слів щодо планування тем на другий семестр. В першому темі ми закінчили вивчення перших двох тем, і у другому семестрі залишається третій і четвертий розділи «Світ людських взаємин» і «Моральні відносини у суспільстві». У кожному розділі по 4 теми і ще є підсумковий урок, тобто всього це 9 уроків.
Чимало вчителів і учнів займаються за нашим підручником в 5 класі. Зараз триває пілотний проєкт у 6 класі, і тому нам дуже важливо мати зворотній зв'язок з вами. Ми будемо надзвичайно вдячні за ваші побажання, рекомендації щодо удосконалення наших підручників. Надсилайте, будь ласка, свої листи на наші електронні пошти, адреси їхні вказані на слайді. Дорогі колеги і колежанки, ви продовжуєте навчати учнів у такий складний для країни час. Під час тривог і ракетних обстрілів, в укриттях, коли немає електрики, інтернету, продовжуєте виховувати нашу молодь, відстоюючи споконвічні цінності, утвердження любові до батьківщини і людей, відродження духовності, моральності, бережного ставлення до національних надбань. Ми пишаємось вами. Тримаємося, зберігаємо спокій, віримо в ЗСУ, робимо свою справу, наближаємо перемогу. Дякую за увагу. До зустрічі!